Значить, наприкінці минулого тижня і в суботу-неділю такі напружені астрологічні аспекти між планетами, що проявилось як загострення у війні в виді обстрілів житлових будинків, як війна між Іраном і Ізраїлем. До речі, це і в прогнозах було в мене. Хто дивився ці прогнози, пам'ятають, що на середину червня я прогнозував ескалацію військову, несподівані нові події. І вчора, теж у вівторок, коли були удари по Києву, я теж прогнозував, що будуть, ой, в понеділок, що буде ще в понеділок дуже небезпечна ракетна активність. І от сьогодні середа, подивимось, наскільки мій прогноз буде справджуватися. А мій прогноз такий, що з середи буде поступово знижуватися військова ескалація як в Україні, так і між Ізраїлем і Іраном. Я не кажу, що вона пройде повністю, але вона прогнозує, що буде знижуватись порівняно з минулим тижнем. А планета Марс у вівторок, 17 червня, вийшла зі знака зодіака Лев в знак зодіака Діва. А оскільки знак зодіака Лев, в якому Марс знаходився з середини весни, він означає удари по столицях, або по центральних місцях, або по якихось відкритих місцях, або удари такі, типу, якби наглі або нахабні, ну, типу, як дім посеред города, посеред міста зруйнувати. Ну, такого типу, наприклад, демонстраційні удари. Ну, Марс означає удари, а Лев означає демонстраційні. То зараз я прогнозую, оскільки 17 червня, вівторок, Марс вийшов зі знака зодіака Лев в знак зодіака Діва, то закінчення оцього демонстраційних ударів, закінчення ударів по столицях. Столиці – це Тегеран, Київ, ну, наприклад, із того, що реально це проявилось. Знак зодіака Діва – це технічний знак зодіака, це типу як, наприклад, тут є магазин і технічні якісь приміщення. Або, ну, в селі є дім, в яких люди живуть, і сараї, в яких живе худоба, або там ще сіно зберігає. От Дєва – це от такого типу допоміжні якісь речі. І <clears throat> Марс Діві в плані війни і ударів, він означає саме удари по якимось таким допоміжним об'єктам в першу чергу. І не по центральним місцям, не по відкритим якимось таким. Ну і відповідно це означає в моєму прогнозі, який я зараз проголошую, астрологічне зниження, собственно, оцих ударів по центру Києва, там, типу, от, я прочитав в соцмережах, що люди там деякі заклики виїжджати з Києва, бо от бачите, що було, і тепер до осені будуть, ну такий я пост прочитав, хтось пише, що до осені будуть от такі удари, треба в село виїжджати. Тобто можу сказати, що от 17-18 червня місяць знаходиться, тобто вівторок в середу місяць знаходиться в знаці зодіака Риби, і риби означають втікти. От. Ну, а місяць означає такі емоційні всплески. Ну і тому я прогнозую, що це емоційний всплеск, насправді нема такого, що треба уїжджати. Що я прогнозую, що цей настрій уїжджати з Києва, що він, ну, пройде через 2 дні, ну, скажімо так. От, ну і удари вони зосередяться на якихось, ну, технічних процесах. У України, коли Марс був в такому відкритому, центральному і відкритому знаці зодіака Лев, у України це була як операція павутини, тобто літаки стояли під відкритим небом, на виду, ну і от удари по чомусь такому, що знаходиться на виду. <clears throat> Також наприкінці минулого тижня, на вихідних, оцей Марс, він створював з планетою Уран, що проявлялось як нервова напруга і, значить, ну, збільшення ракетних обстрілів і ракетні обстріли в Іран, Ізраїль. І от те, що ми от вівторок, наприклад, 17 червня спостерігаємо в новинах, що кажуть, що вже в Тегеран менш ракет випустив по житлових кварталах Ізраїля у вівторок, ніж це було там в понеділок, а тим більш в неділю. Тобто оцей тренд я далі і прогнозую, що буде зниження кількості обстрілів, але не тільки по Ізраїлю, житловим кварталам з боку Тегерана, а і по Україні з боку Російської Федерації. Я не знаю причину технічну, чому це, ну, буде. Як, ну, я просто як астрологічно це розумію і от просто проговорю це в прогнозі. <clears throat> А також другий важливий фактор в астрологічному прогнозі найближчий період — це те, що Сонце, воно зараз знаходиться наприкінці знака зодіака Близнюків і перейде в знак зодіака Рак в суботу ввечері, 21 червня. І в знаці зодіака Рак буде відповідно багато вже планет. Це і Сонце, і Юпітер, і Меркурій. Значить, що це означає? Ну, це означає внутрішні справи. Ну, а й мовою проблем, внутрішні проблеми. Сонце означає центр уваги. І зараз Сонце в Близнюках — це більш таки інформаційне положення, коли мова йде про увагу до інформації, то знак зодіака Рак і мова йде про увагу до внутрішніх справ. Це означає, у країн, різних країн виникнуть більше внутрішніх справ. Наприклад, це зрозуміло нам може бути по Сполученим Штатах Америки, в яких є мітинги. Бо в знаці зодіака Рак вже знаходяться Меркурій і Юпітер. Там приблизно один тиждень знаходиться Юпітер, ну і там днів 10 Меркурій. Тобто і от внутрішні, ну а Сонце, внутрішні протести в США, ну а Сонце, воно ще підсилює увагу до цього всього. Тому отак от можна прогнозувати на найближчі якісь там, ну, днів 10 особливо сильно, поки ще Меркурій не вийде з Рака, увагу до внутрішніх проблем і внутрішніх питань. До речі, хочу відзначити, що всі астрологічні планети, астрологічні впливи від планет, вони здійснюють свій вплив в тому діапазоні вібрацій, на який суспільство налаштовано і людина налаштована. Наприклад, оця кут 90 градусів між Ураном і Марсом в районі 15 червня, ну, тобто в районі з 13 там приблизно до з запасом, я кажу, він точний був цей аспект 15-го, ну, з 13 до 17-го, так з запасом сказати. От в війні він означає, ну, психічна напруга із-за ракетних ударів по центральних об'єктах. Тобто от пов'язаний дуже сильно, в тому числі з війною в Ізраїль-Іран, означає також несподівано. Тобто війна була, ну, якби інформаційно несподівана. <clears throat> Але в деяких людей цей аспект означав просто технологічний прорив.
Бо Уран означає сучасні технології, а Марс означає прорив. І іноді люди запитують, а чому такі плохо так планети на нас впливають? От, значить, що то плохо, плохо. Ну, я можу про щось хороші впливи планет, ну, говорити. В принципі, можна, звісно, якщо більш коректно говорити, то треба тоді про кожен аспект так. Негативний вплив цього аспекту – це от ракетні удари, а позитивний аспект цього, вплив цього аспекту – це технологічний прорив. Ну, от, можливо, у вас були якісь останнім часом технологічні прориви в житті. Ну, цікаво, в коментарях напишіть, чи було у вас таке щось, чи не було. <clears throat> Значить, також Уран означає, ну, от в плані, ну, в іншому плані Уран означає щось необичне і в тому числі те, що називають езотерикою. Тобто, от зазвичай в людей, які позиціонують себе як езотерики, Уран в картах сильно виражений, бо ця планета означає щось необичне, не, ну, не таке, що всі понімають або всі вміють, або щось, яке знаходиться за гранню. От на небі йде планета Сатурн, а за Сатурном наступна планета – це Уран. Сатурн означає границя, грань, а Уран, він знаходиться за гранню. Ну, от. Да. Ну і, наприклад, в мене теж, значить, в цей от період я робив свою об'яву про свій курс духовного розвитку, групу духовного розвитку. Ну і випустив цю об'яву, ну і там люди цікавились, приєднувались. Якраз на цьому аспекті астрологічному це було. Ну, оскільки духовний розвиток – це теж щось таке трохи езотеричне, щось таке непонятно, що таке дух, духовність. Ну, приблизно понятно, <laughs> але ну так, то теж, ну, під цей аспект воно в мене проходило. Ну, наприклад, подія така. Тому, якщо ви чуєте астрологічні прогнози, коли щось складне, щось жорстке, кошмарне, ужасне, то тут є така проблема, що можна настроїтись так, що це буде просто якісь проривні процеси у вас і вирішення якісь складних питань. Тож, якщо ви чуєте, що все пропало, все ужасно, це не абсолютно для всіх астрологічний прогноз.
Просто середньостатистично, оскільки ми знаходимося в періоді війни, то, так сказати, сили зла, вони, коли тільки якийсь складний аспект, вони зразу ж його використовують, як зазвичай, щоб зробити якесь зло. Ну, типу того. Тому воно і так виходить. Але любіть планети і поважайте їх, і вони вам будуть в тих діапазонах вібрацій енергію давати, які вам, ну, допомагають, а не робить ніякого вам зла. Це така от астрологічна порада. <clears throat> Значить, те, що я зараз розказував, це я умнічав, значить, строїв з себе гуру. І чому це я так робив? А тому, що в прогнозі Сонце йде на з'єднання з Юпітером, а Юпітер означає гуру, вчитель. Тобто, і це означає, що також прогнозом на цей тиждень, на другу частину цього тижня, є ну, взаємодія людей з вчителями, з авторитетами, з якісь ну, авторитетні такі розмови, або відкриття чогось для себе прогресивного, чогось просуненого, продвинутого. Юпітер також означає розширення свідомості, розширення впливу і розширення світогляду. Тому це нас от чекає точний аспект 24 червня буде з'єднання. Чим ближче до 24 червня, тим більш якоїсь такої розвиваючої корисної імпульсів можна отримати. Але слід відзначити, що є тут водночас, з'єднуючись з Юпітером, Сонце буде під кутом 90 градусів до Сатурна, що означає, що все ж таки, стримуючи цей вплив Юпітера, в принципі, як в мультикі «Вовка в тридев'ятому царстві», в моєму дитинстві такий мультик був, коли Вовка думав, що замість нього герої сказки будуть все і робити, ну що вони хороші і добрі, і будуть замість нього все робити. Але потім вияснилось, що вони не збирались замість нього робити, а тільки допомагали Вовці навчитися і продвинутися, щоб самому робити. Ну, приблизно от Юпітер, він якби обіцяє, а от той Сатурн, що збоку, він каже, ну тільки ну, по-серйозному і своїми зусиллями. Ну, але в цілому це такий розвиваючий аспект. Тому, хоча військова така ескалація, я прогнозую, що вона буде трохи знижатися у другій половині цього тижня, наступному. Але це не означає, що мова йде про те, що нічого важливого в житті не буде відбуватися. Навпаки, у вас є можливість зустрітися з великим космічним вчителем Юпітером, в обличчі інших людей. Це може бути не людина, а книга. Можливо, ви щось важливе прочитаєте в книзі, а може навіть вам просто ідея в голову якась мудра прийде, отак от напряму енергія Юпітера вам прийшле якусь. Причому, до речі, це ще може бути ідея з минулого, мимо котрої ви колись пройшли, бо цей самий Юпітер знаходиться в знаці зодіака Рак, в який Сонце теж зайде, як я говорив скоро. А знак зодіака Рак, окрім внутрішнього, також в резонансі з минулим. Тому це на таку тему, що, значить, в людини насправді там в кладовці, в сундучці щось, якийсь клад зберігається, але людина, ну, його не використовувала або не розуміла насправді. Це як, ну, якщо в сказках, я в каморці у папи Карла насправді був вход, ну, в волшебний город. Ну, символізм тут от схожий. Знак зодіака Рак означає щось в домі, щось, що воно вже давно було, але чомусь це не бачили, або не знаходили, або воно було заховано. От щось таке, в принципі. Це в позитиві. Буду говорити в позитиві, в негативі. В негативі знак зодіака Рак означає внутрішнє, і от зараз я вже чую, у деяких людей це виражається як внутрішні проблеми, наприклад, захворювання, які людина з ними починає щось робити. Ну, теж планета Юпітер, вона допомагає щось зробити от з внутрішніми органами. І це означає, що більше шансів, ну, правильно діагностувати якусь хворобу або правильно їй допомогти лікуватись. <clears throat> Правильно. Також знак зодіака Рака в резонансі більше всього зі шлунком із внутрішніх органів, а із зовнішніх органів більше всього з груддю Юпітер в резонансі. Тому деякі захочуть використати цю енергію для якихось косметичних, там збільшення груді або іще чогось такого, а хтось для лікування, якщо в груді щось там треба лікувати. Також в резонансі знак зодіака Рак з маленькими дітьми, і, ну, це теж означає, що якийсь акцент іде на маленьких дітях, а також психологічно в кожній дорослій людині внутрі сидить маленька якась психологічна така дитинка. От. Ну і оця дитинка при планетах в Рака, вона буде більше капризна, більше, ну, якби, Ну, тобто люди будуть більше як деякі люди, ну, ви стикнетесь, скоріш всього, що деякі люди поводяться як маленькі діти, ну, от в цей період. Ну, типу, так от несерйозно, капризно, або ну, так, що на них там не можна покластися. <clears throat> Оскільки Юпітер означає, ну, в цілому щось хороше, то глобально це може означати, ну, якісь дуже хороші події. Наскільки вони хороші будуть і для кого хороші, оце, на жаль, точно я не можу сказати. Але, значить, в Олександра Макаревича, який є проти війни, прихильник України, лідер групи «Машина времени», в нього є пісня «Птица удачи». То есть стала пуганой птица удачи, и не, ну, и, значит, вся пісня про удачу. От в астрології це Юпітер. Оця птица удачі – це Юпітер. І найближчі 10 днів Сонце йде на з'єднання з Юпітер, тобто у нас є можливість схопити свою птицю удачу. Ну, а для людей, які хочуть ще творити добро, значить, не тільки потреблять, значить, то в них є можливість комусь принести вдачу. Але оскільки оцей Юпітер, він знаходиться під кутом 90 градусів, ми бачили на астрологічній схемі, до Сатурна там і до Нептуна, до інших планет, то це означає, що оцій удачі вона не може бути, ну, цей поток удачі, він не може бути вільним, просто йому щось приблоковує його, приблоковує і регулює. От, і тому це означає, що не треба очі завідющі, руки загрібущі. Ну, в принципі, на цю тему, там, наприклад, сказка о золотой рибці. Тобто, коли бабуля хотіла більше, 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 ну, а в итоге получила нічого. Тобто, от у деяких людей от така містерія, ну, спрацює. Тому будьте щирі, але реалістичні. Тобто цей Сатурн означає реалістичний. Якщо бабка була б реалістична в той сказці, вона би, ну, не хотіла чогось би занадто вже такого. От. Ну і от я зараз картинку символ крана на екран показав, аспект 90 градусів, він в резонансі з темою крана. І от кран прикручують, вода нижче, менше тече, кран відкручують. Під кутом 90 градусів, тобто до потоку води заглушка стоїть. От, і це і є кран. Ну і оцей аспект 90 градусів, він як кран. Тобто поток Юпітера регулюється Сатурном, ну, цією планетою реалізму. Тобто це означає подарунок, але, ну, там, реалістичний, тобто скільки заслужив, ну, наприклад.
Вообще, цей кут 90 градусів між Сатурном і Юпітером, він існує вже на небі з минулого середини літа. І згадайте, будь ласка, чи почалися у вас якісь в житті обмеження з середини літа? Ну, більше, ніж їх було там раніше, скажімо так. Якщо це так, якщо почалися якісь обмеження у вас, то от зараз цей аспект закінчується. <clears throat> Зараз цей аспект закінчується. От він втретє відбудеться, цей кут 90 градусів між Сатурном і Юпітером. І це означає, що якісь обмеження вони знизяться через, ну, там, тиждень-два це почне відчуватися. А також хтось відмовиться від досягнення цілей, бо Сатурн, ну, наприклад, Сполучені Штати Америки кажуть, ми виходимо там з війни, тобто, наприклад. <clears throat> От. Зараз це не відчувається ще, поки аспект точний, але в перспективі якісь процеси, які от тягнулись з минулого літа, вони почнуть закінчуватись. Ну, в общем, коротше, ми з вами зараз знаходимося в дуже важливому періоді, який означає радикальні зміни. Всі їх описати складно, але от подивимось, що воно іще таке відбудеться. <clears throat> За 2 дні, за 3 дні до початку війни в Ізраїлі, за один день я в своїх відео отримував від глядачів доволі багато гнівних коментарів, які писали: "Олексій, що це таке, вже середина червня, ви казали, значить, середину червня буде щось, ну, там, грандіозне, щоб суперважливе, що все змінить у війні, всі карти переплутає, а от нічого нема, нічого не відбулося. Оце все, оце, значить, так і буде воно до осені, а осені перемовини". Значить, я. <laughs> В общем, оце такий стрес в мене іноді буває в астрологічній роботі. Не знаю, що відповісти, кажу, не знаю, на небі так, чого воно нема нічого.
Це не, не я, це зірки, да? Туди питання.
Ні, то, ну, а потім війна в Ізраїлі почалася, коли я такий, о, ну, понятно, значить, все правильно спрогнозував. Да, <clears throat> ну і ще що можу сказати по планетах на найближчий час. Про знак зодіака Рак я розповів.